Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик з впровадження фінансово-бухгалтерського фінансового обліку на базі програм BAS. І сьогодні я хочу вам показати, як швидко ввести в експлуатацію список однотипних основних засобів і малоцінних необоротних активів в програмі BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія КОРП. Що я маю на увазі? Дуже часто у нас є така ситуація, коли ми придбали велику кількість однакових за найменуванням основних засобів чи ем ен ем а, і нам потрібно швидко, вчасно ввести експлуатацію. І ми таке думаємо, боже, це мені п'ятдесят штук, чи там навіть бувало таке, що й триста штук тих карточок створити, це ж, ну, вручну, це правда дуже довго. І як же це можна зробити пошвидше? Так от, такий механізм в програмі є. І я його вам зараз покажу. Вхідна інформація. Ми придбали крісло офісне кількістю двадцять штук. Вартість одної штуки крісла дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без П Д В. Що ми робимо далі? Далі ми дивимося в нас наказ, наш наказ про облікову політику, дивимося вартісний показник віднесення до О З. У нас вказано двадцять тисяч, значить у нас цей об'єкт буде віднесено до малоцінних необоротних активів. Далі дивимося спосіб нарахування амортизації, який вказується для малоцінки сто відсотків. Зафіксували. Звідси податкова група буде одинадцять ем ен ем а, рахунок обліку одинадцять двадцять один, бо ми з вами будемо, не дивлячись на це, на те, що це двадцять штук, що це ем ен ем а, ми будемо вводити кожен пооб'єктно. І рахунок витрат амортизації дев'яносто два, бо ми придбавали ці крісла для нашої бухгалтерії і, наприклад, кадрової служби. Якими документами ми будемо це робити в програмі? Придбання від постачальника – це буде надходження товарів і послуг з видом операції устаткування. Рахунок п'ятнадцять тридцять один, бо знову ми будемо вводити по об'єкту. Далі вводити в експлуатацію будемо документом введення в експлуатацію на рахунок одинадцять двадцять один. І тут же, так як у нас сто відсотків при експлуатації, то тут же у нас буде нарахована і амортизація. Тобто ми віднесемо відразу і на витрати у повній сумі. Переходимо в програму.
Перед вами надходження товарів і послуг тих самих крісел двадцять штук. І те, що я говорила, кількісний і пооб'єктний облік. Що я мала на увазі? Пам'ятаєте, в програмі BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія КОРП є два варіанти введення в експлуатацію нашої малоцінки необоротної. Перший варіант – це коли ми робимо пооб'єктно кожну окрему картку з присвоєнням інвентарного номеру, а другий варіант – кількісно, загалом, як наші звичайні запаси двісті перший, двісті третій, двісті п'ятий. І зазвичай, коли ви бачите таку велику кількість надходжень однотипних, з одною назвою малоцінних необоротних активів, ви вибираєте саме другий варіант. Бо ви що? Не хочете заморочуватися, не хочете витрачати час на створення тієї енної кількості карток основних засобів та потім ще й введення їх в експлуатацію. Це зрозуміло. Але дивіться, є ще такий один нюанс, про який я вам обов'язково хочу сказати. З часом буває таке, що малоцінний необоротний актив потрібно продати. Ось буквально пару днів назад у мене звернулася клієнтка саме з таким запитом, як же мені в програмі відобразити цю продажу, якщо я його вводила не через систему основних засобів, а вводила як звичайний запас. Ну, стандартно типовими документами ніяк, так, тільки так з використанням ручної операції. Іншого тут варіанту не було, на жаль, щоб оформити нормально це, цю продажу. Або буває у нас поліпшення. Тобто ми, розумієте, ми з вами бухгалтери, ми фахівці, спеціалісти, ми завжди маємо думати стратегічно наперед, що може статися та чи інша ситуація, і що я буду тоді з цим робити. Звісно ж, може казати, ой, коли вона там станеться, от тоді я подумаю. Ні, краще подумати з цим наперед. Тим більше, коли є такий спосіб, коли можна це обійти. Давайте далі. Вводимо в експлуатацію. Що зазвичай би ми зробили би, побачивши таку велику кількість? Ми би пішли в документ передачі малоцінних активів і створили би все загалом двадцять штук, один малоцінний актив. Але ми з вами правильні бухгалтери і ми будемо з вами вводити кожен об'єкт окремо. А для цього ми скористаємося документом введення в експлуатацію ОЗ. Відкриваємо. І далі, що нам потрібно? Нам потрібно перше створити двадцять карток основних засобів.
Як ми будемо це робити? Додати. Перейдемо в довідник основні засоби, і тут у нас є така кнопка "Групове створення О З". Натискаємо її і дивимося. Додати в групу. Я їх поміщу всі в групу М Н М А меблі. У вас може бути будь-яка група. Далі, присвоїти коди. Це порядковий номер довідника. І тут дивіться, чому я завжди вам кажу, не лізьте, не правте порядкові номери типові, щоб потім система правильно відбирала. Нам потрібно з вами створити двадцять карток. двадцять. І останній номер система порахує, виходячи з вказаної кількості елементів. Вносимо назву крісло офісне. З однакові назви, пам'ятаєте, двадцять штук однакових крісел, тільки різні інвентарні номери. Все. І натискаємо внизу кнопку "Створити". Перевіряємо з вами довідник основні засоби. Ось перед нами двадцять карток. Скільки часу пройшло? Ну, мабуть, менше секунди, більше говорила. Але створити картки – це одне. Далі нам треба, щоб ці всі наші створені елементи потрапили в документ введення в експлуатацію. В один, бо у нас кожне крісло вартує однакову ціну, так, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень штука. Тому ми можемо собі дозволити створити один документ з введення в експлуатацію, а не двадцять штук. І як ми будемо заповнювати? Сюди внесемо нашу одну назву крісло офісне і далі заповнити по найменуванню. І система сама підбере всі решта дев'ятнадцять штук і присвоїть інвентарний номер. Ми можемо тут собі номери поміняти, якщо нам є така необхідність в цьому. Якщо ні, то в принципі нам достатньо того, що присвоює нам наша програма. Далі дозаповнюємо нашу облікову інформацію. п'ятнадцять тридцять один, підрозділ адміністрація, відповідальну особу, рахунок одинадцять двадцять один у нас пооб'єктний облік, спосіб нарахування сто відсотків, група одинадцять і нарахування амортизації дев'яносто два. Давайте подивимося, що тут. Тут у нас окрема стаття витрат для амортизації М Н М А. Підрозділ не вказується, він буде підтягуватися з документу введення в експлуатацію.
Проводимо. Дивимося наші проводка. Супер! Ось кожен окремий об'єкт введений окремо. Давайте ще відкриємо для наглядності нашу оборотну сальдову одинадцять двадцять один і тринадцять двадцять один, оскільки стовідсоткова амортизація. Скільки пройшло хвилин? Ну, дуже мало. Чи потрібно нам використовувати якісь інші обхідні? Ні, не потрібно. Бо ось дуже швидко можна, скориставшись цією типовою обробкою в цих програмах, ми можемо створити будь-яку кількість карточок. І це буде дуже швидко, хоч двадцять, хоч тисячу двадцять. Сподіваюся, що хто не знав, ви тепер будете використовувати цей функціонал. А я з вами прощаюсь до наступного ефіру.